Corolla. Друзі, детальний огляд Тойотки, покажу вам її. Бачили ви всі, да, в мене її відео. Огляд стану ще не було по фарбованих елементах, зараз покажу. Ми її, ну, ми чекали моменту, коли ми споліруємо. Давайте детально розповім про цей автомобіль. Це дві тисячі одинадцятий рік, дев'яносто дві тисячі оригінального має автомобіль пробігу. один тридцять три бензин, механіка на шість передач, легкосплавні диски, топовий колір графіт в автомобіля. Другий комплект резини на металевих дисках. Тонована вона в круг з сертифікатом, тільки сервісне дилерське обслуговування. В комплектації має, зараз покажу, підігрів двох передніх сидінь, два комплекта коврів, два комплекта резини. Є в неї підстаканники, є підлокітник. Що ще? Два електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Чисто дилерська сервісна історія. Вона обслуговувалась на дилері до найменших дрібниць. Збережені повністю всі чеки по автомобілю. Дуже багато було сервісів, дуже часто автомобіль обслуговувався не по пробігу, а по рокові. Тобто там три тисячі проїхали, замінили оливу, дві тисячі проїхали, замінили оливу. Таких тут сервісів є дуже багато. Окремо записані процедури, які проводились на якихось більших пробігах, тобто регламентні процедури. Все тут сервісна повністю тільки дилерська, сертифікат на тонування автомобіля, всі чеки, зараз покажу теж, це немало важливо, ціла книжка з чеками. Так, будь ласка, тут є абсолютно все. Ну, тут дуже багато квитанцій, всі навіть страхові поліси по автомобілю, що, коли, як, все дилерське, чисто, всі ТОшечки, Toyota Центр Рівне, тільки тут вона обслуговувалась, жодних більше. Ну, тут треба детально розбиратися, приїжджати, дивитися. А, три ключі, два абсолютно нових, жодного разу не використовувались автомобіля. Далі стоїть встановлена сигналізація з двома пультами, якою ще жодного разу не користувалися. Тобто її поставили сюди, але не активовували, тому що людина паркувала автомобіль в гаражі. Можете активувати, якщо вам буде актуально, з сигналізацією. Три ключі, абсолютно нових, два ніхто жодного разу не виймав навіть з обгорток, залишилося разом з нею. Також ще до того всього, до сигналізації і до цього всього встановлена секретка, тобто автомобіль просто так не заведеш. Потрібно зробити певну маніпуляцію для того, щоб запустити її. По багажному відсіку у нас тут лежать колеса, комплект чохлів окремо, другий комплект ковриків, комплект коврика в багажник, гума тут, бачите, протектор нова, фактично м'ягенька, хороша. Bridgestone, не якась там дешева, брізак. Так, по фарбі зараз пройду, теж покажу, що тут фарбовано. Дві дверки фарбовано. Ну і пару мікро-мікро подряпинок є по автомобілю. Двері теж фарбувалися на дилері. Що скажеш?
Ага. Двері фарбувались на дилері. Оці двері фарбовані, але тут взагалі чиста косметика. Там до ста вісімдесяти мікрон є на автомобілі. Це максимальні показники. От. І оці також. Це чисто дилер, ніхто більше тут нічого не робив по автомобілю. Чому? Тому що в людини було каско в перший рік експлуатації, і людина його пофарбувала. Ну, тут, бачите, чиста косметика. Тут сто дев'яносто, мені здається, якийсь найбільший показник є. Щось сто дев'яносто мікрон по автомобілю. Далі все в оригіналі, проєми цілі, нічого більше не фарбовано. Ось так. Кришка не фарбована. Стан нового автомобіля дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу, ціна її дев'ять тисяч чотириста. Так само, друзі, розтермінування, тобто кредитування, а не розтермінування, вона доступна. Кому цікаво, можете набрати по телефону, який є в описі до цього відео. Також доєднайтесь в Viber-групу, туди теж відео буде закинуто. Він-код автомобіля я зараз вам продемонструю. Тут єдиний власник з автосалону, більше ніхто ним жодного разу не користувався. Людина старша їздила. Ну, побачите сервіса через три, чотири, п'ять тисяч заміна оливи. Так, він кодик можете пробити по базі дилера. Стан нової машини. Приїхали, купили. І я думаю, що до двохсот п'ятдесяти тисяч до заміни цепа нічого робити тут не будете, окрім стандартних ТО-диски, колодки, все в порядку і все на дилері моніторилося і обслуговувалося. Навіть останній заїзд був, тут, тут замінювали стійочки стабілізатор, і то на офіційному дилері, тобто навіть перед продажем людина замінила все тільки на дилері. Оптика вся оригінальна, під капотом стан нового автомобіля. Кондиціонер робочий, все абсолютно по автомобілю гарно. Якщо вона вам цікава, вона знаходиться місто Рівне, переїде в будь-який регіон України через договір купівлі-продажу. Цікаво, телефонуйте. Отака красунька. Приїжджайте, дивіться, друзі. Краще, я думаю, не знайдете. Мінімальні підкраси, якісь такі зовсім незначні. Тому так, все. Всім гарного настрою, друзі. Toyota Corolla, місто Рівне, офіціал, ідеальний стан. Жодних нюансів, абсолютно. Жодних прихованих моментів, тільки дилерське обслуговування. Отака красунька. Цікаво, наберіть.